Усім привіт! Ось такі дві сонячні панелі. Полікристал 270 Вт кожна, з'єднані послідовно, тобто сумарна потужність 540 Вт. Панелям трохи більше 6 років. Кут нахилу 43 градуси. Ось так. Сьогодні ранок 1 березня, 9:14 ранку. Ось такі показники грид інвертора 65,7 кВт. Паралельно грид інвертора підключений ось такий контролер заряду MySkyBlue на 40 А. Також є ось такий ваттметр. Показники я обнулив. Подивимось, скільки буде за місяць. Зараз ранок 1 квітня, 8 година ранку, тобто минув місяць. Ось такі показники грид інвертора. 87,7 кВт. Тобто за місяць віддав 22 кВт. Зараз подивимось показники ваттметра, скільки там. Ось такі показники ваттметра. Ваттметр стоїть безпосередньо від акумулятора і вказує, скільки я спожив енергії від нього за місяць. 6 кВт 874 Вт, майже 7 кВт. Зараз обнулим показники. Ось так. Тобто грід віддав 22 і тут майже 7. Тобто майже 29 кВт за березень місяць. Ось так.